Послання 104. Дві комети зіткнуться, мій хрест з'явиться в червоному небі. Неділя, 5 червня 2011 року, 16:30. Моя ніжно улюблена дочко, час близький. Попередження наближається. З великим сумом я мушу сказати тобі, що багато душ не прислухаються до цих послань про попередження. Моє слово залишається без уваги. Чому вони не слухають? Я не тільки даю їм свій великий дар милосердя, коли буду виливати свої ласки на цілий світ, я також намагаюся підготувати їх до цієї події. Багато мільйонів грішників радітимуть, коли їм буде показане моє велике милосердя. Інші не отримають шанс спокутувати свої провини вчасно, тому що вони помруть від шоку. Моя дочко, ти повинна зробити все, що можеш, щоб попередити світ, тому що ця велика подія шокує всіх. Вони побачать великі знаки на небесах перед тим, як станеться попередження. Зірки зіткнуться з таким ударом, що люди сприймуть видовище, яке вони побачать в небі, за катастрофу. Коли ці комети зіллються, в результаті виникне велике червоне небо, і знак мого хреста будуть бачити всі по всьому світу. Багато хто буде наляканим, але я кажу – радійте, бо ви вперше в житті побачите по-справжньому божественний знак, що представляє велику новину для грішників повсюди. Тоді побачите мій хрест, і ви дізнаєтеся, що моє велике милосердя дається кожному з вас, мої дорогоцінні діти, тому що саме з глибокою незмінною любов'ю, яку я маю до вас, я помер добровільно на хресті, щоб врятувати вас. Коли ви побачите хрест в небі під час попередження, ви будете знати, що це знак моєї любові до вас. Моліться, мої улюблені послідовники, щоб ваші брати і сестри могли радіти, коли їм також буде показаний доказ мого існування. Моліться, щоб вони визнали, що це є їхнім шансом спокутувати свої провини в моїх очах, що цей великий акт милосердя врятує їхні душі, якщо вони дозволять мені допомогти їм. Вам буде показано, як це – померти в смертному гріху. Попередження буде досвідом очищення для вас усіх. Це може бути частково неприємно, особливо для тих, які в тяжкому гріху. Тому що вперше вам буде показано, як це відчувається, коли Боже світло зникає з вашого життя.
Ваші душі відчують покинутість, яку відчувають ті, які помирають в смертному гріху. Ці бідні душі, які відклали на занадто пізно, щоб попросити Бога простити їхні гріхи. Пам'ятайте, важливо, щоб я дозволив усім вам відчути цю порожнечу душі. Бо тільки тоді ви нарешті зрозумієте, що без світла Божого у ваших душах ви перестаєте відчувати. Ваші душа і тіло були б просто порожніми посудинами. Навіть грішники відчувають світло Бога, тому що Він присутній в кожному зі своїх дітей на землі. Але коли ви помираєте в смертному гріху, цього світла більше не існує. Приготуйтеся зараз до цієї великої події, рятуйте свої душі, поки ви можете, бо тільки коли світло Боже покине вас, ви нарешті усвідомите порожню, безплідну темряву, яку пропонує сатана, яка повна страждання і жаху. Наповніть свої душі заново, радійте, бо попередження врятує вас і наблизить до мого найсвятішого серця. Вітайте попередження, бо тоді вам буде даний доказ вічного життя і знання, наскільки це є важливим. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос, Цар людства.